Від тебе не пахне війною. Христина Панасюк. Це пилюка від дикого поля, дим буржуйки по відчуттям. Те від тебе не пахне війною, це від тебе віє життям. Це солодка усмішка дитини, що в колисці заснула сама. Це дописана книга людини, що знаходить важливі слова. Це кав'ярня на березі моря, поцілунки, прогулянки, сни. Це бабуся на лавці із дідом і пелюстки нової весни. Провідниця із чаєм гарячим, вчитель, лікар, юний студент. Сіра киця на ліжку ледача, добрий пес, що знаходить моменти. Просто знай, що, тримаючи неба, вигризаєш у ворога нас. Ми всім серцем віримо в тебе. Ти даруєш нам віру і час. Стільки років між втомою й болем, запах пороху по відчуттям. Та від тебе не пахне війною, це від тебе віє життям.